Року засідання комісії з питань бюджету. Кворум у нас є, тому є пропозиція розпочати засідання.
А ви мені задаєте питання, чому я проти керівництва нашої Доброславської селищної ради. І так, друзі, ми біля Доброславської селищної ради. 23 квітня 2025 року буде відбуватися сесія депутатів Доброславської селищної ради. Дуже цікаве питання. Ну, передивитесь весь матеріал, відеоматеріал. Я хотів би, щоб ви передивилися і сказали мені, це що, марнотратство, чудово завуаліроване розкрадання бюджету, чи може турбота за мешканців, за громади, ну, за мешканців громади Доброслава. Ну, я не знаю, от дайте свої. Тільки уважно передивіться все. Вам, звісно, будуть розповідати байки, що програма та інше. Да, дійсно є, але ніде не сказано, що такі шалені кошти потрібно витрачати під час війни. І на такі цілі. Це що така крайня необхідність, коли в нас там 6 тисяч дають тільки в цьому році, першому кварталі дали сім'ям. Добрий день. Ну, я деталі пізніше, там, щоб не помилитися в сумах.
Така громадська активність дозволяє нам зменшити корупцію, узгоджувати спільну позицію, добиватися більш ефективних рішень в інтересах власної громади. Зміни починаються з наших дій. Наша активність сьогодні, відсутність корупції завтра. Корупція не спадок.
І так, громада, хто має вуха, той почує, а хто глухий, то до того не докричишся. До речі, друзі, згадайте, як нам розказували басні, що немає коштів, откуда взяти в нас, а ми вимагали, просили на відеокамери в нашому Доброславському ліцеї. Ви знаєте, що там відбувається. Передивіться, активісти не раз піднімали питання булінгу у нас в ліцеї. Зараз знову побили вже не перший раз дитину, струс мозку і так далі. Ми піднімали питання, виділили кошти на, провели проект, відео, ну, встановити відеокамери, і опять все затихло. Коли в нас там будуть відеокамери?
Пропонуйте, звідки зняти кошти.
Га?
Пропонуйте, звідки зняти кошти, кому не дати.
Я зрозумів. Константин, скажіть, будь ласка, там десь я бачив, якщо мені пам'ять не зміняє, залишку бюджету на кінець, ну, на 1.1.2025 року 25 мільйонів кудись плануються. Куди це плануються ці кошти?
Вони не плануються, на кожній сесії вони використовуються.
Ось як бачите, оказується, є. Ну, у нас там не 25 мільйонів на 1.1.25 було 28 чи 29. Це 25 зараз використовують. Так що такі справи, друзі. Так ми живемо.
Ну, прохання, щоб депутати ставили.
Віктор Михайлович, можна питання?
Задайте питання, Юрій Михайлович.
Оля Константиновна, напомни, пожалуйста, я забув, трохи виділяли, скільки там, я просто не пам'ятаю, на забор там.
На забор це було на минулій сесії 900 тисяч, це був залишок субвенції, яка прийшла в кінці минулого року з обласного бюджету.
Той, що...
А зараз ми ще плануємо туди щось виділяти? На те приміщення, на ті всі.
Ми плануємо 2,3 мільйона гривень є в проєкті рішення. Я зазначала на початку.
Це зараз ми плануємо, так?
Да.
Да?
Ми плануємо
А для чого ці 2,3 мільйона?
на капітальний ремонт.
Капітальний ремонт покрівлі і фасаду.
Чого? А там Віктор Михайлович покрівля не відповідає, да, і фасад не все.
Я не знаю, я там не був, тому мені важко сказати, і це питання, напевно, не...
А хто з членів комісії був там?
Були, чого ж не були. Покрівлю треба міняти.
Кришу треба міняти, да? Ясно, зрозуміло. Ну, це ваше право, ви депутати, ви рішайте. Я зрозумів.
Так, ну все, це таке питання.
Да, дякую, дякую за відповідь.
Це питання потребує додаткового вирішення, тому ми розглянемо його ще окремо.
А кошторис, вибачте, а кошторис, от ви плануєте вже приймати рішення. Кошторис є це?
Є кошторисна проектна кошторисна
Кошторис є на 2 місяці. Є.
А де вона, де вона? От на комісії ви повинні розглянути її, це по закону.
документація є.
Де?
Бюджетна комісія це не розглядається, не будівельна комісія. У нас є, це спеціалісти повинні відділі, які можуть розглянути.
Відповідний відділ, який розглянув це питання.
Тобто ви зараз на постійній комісії бюджетній приймаєте рішення, ви не знаєте за кошторис.
Розглядаємо на... Є кошторис, є виготовлена проектна кошторисна документація і
Кошторис є.
Де комісія, не бачу, бачила його.
її. Ну, хай би звернулась комісія, я особисто цей
Ми розглядали.
Я поняв.
проект
Ми розглядали його окремо, той кошторис.
Коли?
Поперед комісією.
Перед комісією?
Да.
і
І наших там коштів нема, це все держава.
900 то були обласний бюджет за рахунок залишку.
А ці 2,3 мільйони?
Це кошти наші.
Ясно. Дякую. Юрій Іванович, я з якого питання? Якщо дозволите, не проти. Відбулося засідання постійної комісії бюджетної.
Угу.
Виділяли там 900, раніше вже виділили 900 тисяч на забор
Це обласного бюджету.
обласного бюджету. А зараз 2,3 мільйона це кошти, ви знаєте, якого бюджету?
Так.
Місцевого?
Так.
А ви для чого ці кошти? Ви в курсі?
Ну, звичайно, в курсі. Юрій Михайлович, питання.
Ні, без образи, я просто хочу.
Це кошти для ремонту фасаду і покрівлі.
Тобто ми 2,3 мільйона з місцевого бюджету будемо витрачати на ремонт покрівлі і фасаду. А як ви вважаєте особисто, це такі загальні потреби, це зараз треба в такий час війни, все це? Що...
Юрій Михайлович, а як ви вважаєте, мама з дитиною, яку лупашить чоловік, вибачте за такі слова, яка не має де дітися, Може, давайте її запитаємо, чи потрібно це, чи не потрібно. Це для тих, хто постраждав від домашнього насильства з дітьми. Вони там зможуть короткий час перебувати, отримати всю необхідну юридичну допомогу, психологічну допомогу. В цей час поліція буде працювати з кривдником.
І скільки в нас таких випадків зараз?
Скільки відсотків з таких? Ну, я думаю, відсотків 20 це точно є.
Що 20% чого?
20% з цих повідомлень про домашнє насильство, 20%, умовно 15 сімей, де потрібна така послуга.
Тобто, давайте подивимося кришу, це яку хочуть міняти. За пропозицією керівництва Доброславської селищної ради. Ми обійдемо, призупинимо, обійдемо всю, з усіх сторон. Так, це з іншої сторони. Ну да, стіна, звісно, <clears throat> не дуже, як говорять. Це ж ззаду. Ви бачите, всюди хороший шифер. Я не бачив, особисто я, не спеціаліст, а ні грама не бачу, що потрібно міняти кришу. Це зараз під час війни така є крайня необхідність. Хоча, да, стіни, допустим. Ну, говорять, що це навмисно вибрали це приміщення для того, щоб отмити побільше коштів. Не знаю, правда, неправда. І інша сторона криші. Що її необхідно міняти? Ну, от завезені такі масивні, я б сказав, дуже масивні. Не знаю, що є така необхідність. Не зрозуміло, чесно мені сказати, що не можна, якщо хотіли дорожки зробити, то зробіть з менших, красиво. Для чого витрачати такі шалені кошти на закупку таких масивних бордюрів? І так підведемо підсумки, друзі. На це у нас вже витратили 1 100 000, 400 тисяч, 120 тисяч, 900 тисяч на забор будуть робити там ще. А ще хочуть витратити з місцевого бюджету 2,3 мільйона. Це при тому, що в цьому році, от, на сьогоднішній день, в першому кварталі, у нас на лікування військовослужбовцям дали 150 тисяч, там, на підтримку сім'ї зниклих безвісті військовослужбовців там 3 тисячі, на лікування цивільних мешканців громади там 114 тисяч, на вирішення соціально-побутових проблем мешканців громади Там 6 тисяч, фіксуйте цифри. Ну і там загиблим воїнам, афганцям, померлим громадян, щось таке, не пам'ятаю, як правильно, до 36 тисяч. Ну, так, друзі, живемо. У нас, оказується, і будівельна комісія є. Дуже цікаво узнати, хто в неї входить. І кошторис вони вивчали, дивилися. Ну, може, десь там під столом і дивляться, не знаю. Ви звернули увагу, навіть Віктор Михайлович Квітвіцький зрозумів, що щось не те, але так. Ну, нібито і Трифонов правий, але ж і проти голови селищної ради Доброслава не хочеться йти. Ну, поки вибирають голову Доброславської селищної ради. А ви мені задаєте питання, чому я проти керівництва нашої Доброславської селищної ради. Людина зі здоровим глуздом, якщо проаналізує все, то на це питання сама надасть відповідь.